Як відрізнити, коли у вас болить в ділянці попереку, чи це нирки, чи це щось в спині? Такі основні критерії, да? Це якщо без аналізів, без нічого такого. Нирки будуть дуже характерно давати зміну сечовипускання. Тобто це поміняється колір, або стане занадто світлий, це пієлонефрит, це гной, або він буде червоний, типу кров, це гломерулонефрит називається. Вот. Або буде суперчасте сечовипускання, постійно бігатня в туалет. Да? Або буде біль не тільки в спині, а віддавати в сечостатеві шляхи. Тобто простріл туди буде. Вот. Якщо цього всього немає, то там 99%, що це не нирки. От. Тобто, якщо немає простріла в статеві шляхи, в сечовипускні, якщо колір сечі не помінявся, якщо ходити чаще ви не стали, і болезненного мочеіспускання нема, ну то все, це скоріше за все це спина.